Привіт усім! Радий вітати на нашому другому уроці з німецької граматики. Сьогодні ми зануримося у два дуже важливі займенники: wir, що означає «ми», та ihr – «ви», коли звертаємося до друзів або знайомих. Повірте, як тільки ми з ними розберемося, спілкуватися стане набагато простіше. Ну що, готові? Поїхали! Отже, почнімо з чогось простого і зрозумілого, з життєвого прикладу. Так ми одразу побачимо, як ці займенники працюють у реальній розмові. Дивіться, що у нас тут на екрані. Рут та Штефан представляються. Hallo, wir heißen Ruth und Stefan. Вони використовують wir, тому що говорять про себе як про групу, тобто ми. А потім вони запитують у своїх співрозмовників «Wie heißt ihr?», звертаючись до них як до групи. Бачите? Це ідеальна ілюстрація. Wir – це ми, а ihr – це ви. Так от, усе, що треба запам'ятати, це ключова відмінність. Wir – це коли той, хто говорить, є частиною групи, тобто я плюс іще хтось. А ihr – це коли ми звертаємося до групи людей, з якими розмовляємо на «ти», тобто ти плюс іще хтось. Все насправді дуже логічно. Гаразд, із займенниками розібрались. Тепер давайте зазирнемо, так би мовити, під капот німецького дієслова. Нам треба зрозуміти, що таке його основа. Це, можна сказати, ключ до всього. Що ж це таке основа дієслова? Ну, уявіть собі, що це такий собі скелет дієслова. Це та його незмінна частина, яка залишається, коли ми просто відкидаємо стандартне закінчення інфінітива «n». І ось як це працює на практиці. Все насправді елементарно. Беремо дієслово в початковій формі, наприклад, kommen – приходити. Потім крок другий. Прибираємо закінчення «n». І вуаля! Те, що лишилося, komm, і є наша основа. Саме до неї ми і будемо кріпити різні закінчення. Так, супер. Тепер, коли ми знаємо, що таке основа, ми готові до найцікавішого. Зараз ми вивчимо два, я б сказав, надзвичайно простих правила відмінювання для wir та ihr. А ось і вони, наші два головних правила на сьогодні. Дивіться, для wir ми просто повертаємо до основи закінчення «n». Тому виходить wir kommen. А для ihr ми додаємо закінчення «t». Отримуємо ihr kommt. Просто запам'ятайте, wir – це «n», ihr – це «t». Але знаєте, як у будь-якій гарній історії, тут є невеликий поворот. Такий собі особливий випадок. Його треба знати, щоб наша мова звучала правильно і красиво. Уявімо ситуацію. Основа дієслова закінчується на «т» або «д». От, наприклад, дієслово arbeiten – працювати. Його основа arbeit. Якщо ми просто додамо «т», як за правилом, вийде arbeitet.
Спробуйте це вимовити. Майже неможливо, правда? То як же бути? І тут німецька граматика пропонує нам таке, знаєте, дуже елегантне рішення. Якщо основа закінчується на «т» або «д», ми просто вставляємо між основою і закінченням «т» сполучно голосну «е», і наше закінчення перетворюється на «ет». Це зроблено виключно для зручності вимови. Давайте просто пройдемося по прикладах, щоб це раз і назавжди відклалося в голові. Ми кажемо «Ihr arbeitet» – ви працюєте, «Ihr redet» – ви розмовляєте. Або ж «Ihr atmet», «Ihr antwortet», «Ihr wartet». Чуєте? Ця маленька «ihr» робить вимову плавною і природньою. Ну що ж, теорія – це добре, але без практики нікуди, правда ж? Давайте тепер перевіримо себе за допомогою кількох коротких вправ. Отже, перше завдання – дивимось уважно на речення «Woher kommt der Haus?» Яка форма тут буде доречною? Даю хвилинку на роздуми. І правильна відповідь, звичайно ж, «Woher kommt ihr?» Закінчення «т» у дієслові «kommt» прямо нам підказує, що йдеться про звертання до групи, а отже нам потрібен займенник «ihr». Добре. Завдання номер два. Я arbeiten dort. Яке слово тут проситься? Абсолютно вірно. Я, wir, arbeiten, dort. Закінчення «n» у слові arbeiten не залишає жодних сумнівів. Тут йдеться про «ми», тобто wir. Добре, і останнє на сьогодні. Це якраз на наш особливий випадок. Речення таке. Wie viel redet sie? Зверніть увагу, основа дієслова red закінчується на «д». Так, redet ihr viel. Оскільки основа закінчується на «д», ми використали наше спеціальне закінчення «et», а це стовідсоткова ознака займенника «ihr». Чудово! Справді чудова робота! Можна сміливо сказати, що тепер ви знаєте основні правила для wir та ihr. А це, повірте, чималий крок уперед у вивченні німецької. І якщо ви відчуваєте, що готові рухатися далі та заглиблюватися в німецьку мову, наша онлайн-школа «Майстер Зоники» завжди до ваших послуг. Ми пропонуємо як групові заняття, так і індивідуальні приватні уроки. Щоб дізнатися більше, просто зателефонуйте за номером плюс сорок один сімдесят шість триста двадцять п'ять дев'яносто п'ятдесят п'ять. Ну от тепер ці правила у вашому арсеналі. Залишається найцікавіше питання – як саме ви застосуєте їх під час наступної розмови німецькою? Спробуйте вже сьогодні, це справді додає впевненості. Дякую за увагу і до нових зустрічей!